Згадав Україну у прощальній промові. Президент США Джо Байден назвав свободу нашої держави серед зовнішньополітичних досягнень своєї адміністрації. Він виголосив прощальну промову з овального кабінету та підбив підсумки свого президентства. Джо Байден назвав досягненням своєї зовнішньої політики зміцнення НАТО і те, цитую, що Україна все ще вільна. Також президент США згадав про конкуренцію із Китаєм, в якій Вашингтону вдалося випередити Пекін. Вже двадцятого січня Джо Байден поступиться кріслом Дональду Трампу. Інавгурацію проведуть у понеділок. До завершення каденції адміністрація Байдена посилила допомогу нашій державі, аби і Київ, і новий президент США мали сильну позицію на можливих переговорах із Москвою.
And overseas, we've strengthened NATO. Ukraine is still free.
За кордоном ми зміцнили НАТО.
Pulled ahead of our competition with China.
Україна все ще вільна. Ми змогли виграти в конкурентній боротьбі з Китаєм і багато іншого.
I'm so proud of how
Я дуже пишаюся тим, як багато ми досягли разом для американського народу.
I wish the administration success.